Вітаю, шановні студенти! І сьогодні ми розглянемо, як працювати і виконувати лабораторну роботу номер 2 визначення прискорення вільного падіння за допомогою математичного маятника. Зараз на екрані ви можете побачити інструкцію тексту. Тобто, що ми робимо, для чого вона нам? Ми уважно читаємо, що нам необхідно. Тобто, якщо ми маємо змогу виконати цю роботу з обладнанням для домашнього виконання лабораторної роботи, тобто для цього нам необхідна нитка, лінійка, тягарець, можливо, це буде каблучка, можливо, це буде щось на кшталт каблучка, щось інше, секундомер, штатив або якась дуже добре закріплена палиця, якийсь виступ, куди ми можемо підвісити нитку, вона не буде торкатися там стіни, стола і так далі. Або ж виконувати в віртуальній лабораторії ФЕД. Ось посилання на цю лабораторію, ми з нею ще попрацюємо. Теоретичні відомості далі ми бачимо, що вам необхідно буде написати у свої звіти з лабораторної роботи номер 2. Це визначення прискорення вільного падіння, визначення, що таке математичний маятник, визначення, тобто як ми визначаємо період за математичного маятника, період коливань. Хід роботи повністю пишемо, тому що тут дуже важливі формули для вас, і хід роботи. Зараз, перейшовши до віртуальної лабораторії, ви все зрозумієте, що вам необхідно буде зробити. І ми бачимо, у нас є результат експерименту з визначення прискорення вільного падіння. Тобто довжину маятника ми змінюємо на 10 см, наприклад, у нас було, і зазначаємо в метрах. Тобто, якщо у нас початкова довжина маятника там 40 см, це 0,4 метра, далі ми беремо 0,5 і 60 см. Двічі вимірюємо час 10 коливань, або ж час за варіантом. Тобто є два таких варіанти. Тобто, якщо у нас, наприклад, за варіантом може бути таке, це у нас 10 плюс номер варіанту. Тобто, якщо це перший варіант, це 11 коливань. Якщо це там 20-й варіант, це 30 коливань. Середній час визначаємо, тобто ми беремо ці два значення, наприклад, 15 секунд і там 14 секунд, це 29, ми ділимо на 2, тобто це у нас буде 14,5 секунд. І визначаємо далі період коливань, тобто за формулою ось цією. Тобто, якщо у нас 10 коливань, то у нас це 1 секунда 45 сотих. Це все в квадрат. І далі за формулою ми визначаємо прискорення вільного падіння і похибки абсолютно, і відносно. Тобто абсолютно, як ви визначаєте абсолютно? Це значення, яке ви отримаєте, вирішивши за цією формулою, тобто 4π квадрат на L ділене на t в квадраті, мінус ось це зі штрихом таким, це 9,8 метрів на секунду в квадраті. Тобто у вас це значення може бути меншим за це, може бути більшим за це. І таким чином ми беремо за модулем, тобто ви отримуєте тут, там, я зараз не буду заглиблюватись сильно в розрахунки, ну, наприклад, там у нас 9,65, не туди, це сюди у нас. Тут у нас, це я порахую. Ну, добре, ми зараз порахуємо все. Тобто, як ми отримуємо ось це значення? Ми ось це значення 1,45, наприклад, множимо саме на себе, тобто множимо на 1,45. Ми отримаємо 2, у нас там ось так буде. Тоді я це прибираю, ми рахуємо. Тобто, що у нас? У нас 0,4 ділимо на ось це значення. Отримуємо 0,19 і множимо його на 4π в квадраті π, це у нас 3,14. І отримуємо тут 7,49. Я ось тут так поставлю плюс-мінус. І ми від цього значення віднімаємо 9,8. Ми отримуємо мінус 2,31, але ми беремо за модулем, це у нас буде 2,31. Тут ми ставимо плюс-мінус, ось такий знак, він показує, що у нас прискорення вільного падіння з похибкою може, з абсолютною похибкою, може бути, як в даному випадку, да, меншим на 2,31 порівняно з реальним значенням 9,8 метрів на секунду в квадраті, а може бути більше на це значення також. Тобто буде 12,11 метрів на секунду в квадраті. У когось може бути більше значення за це і за істинне, у когось може бути менше навіть за це. Це до прикладу. І відносна похибка, тобто нам треба ось це значення 2,31 поділити на істинне значення 9,8 і помножити на 100%. Це буде 23,57%. Це відносна похибка. І таким чином ми виконуємо для кожного з наступних значень. Опрацювавши ось ці результати, ми робимо висновок, тобто від чого у нас залежить прискорення вільного падіння, як ми його визначили, і чому настільки відрізняється значення прискорення вільного падіння від істинного. Тобто, що на це впливає, і також відповідаємо на контрольні питання. Я зараз зупиняю саме інструкцію цю і переходжу до віртуальної лабораторії. Тобто, коли ви заходите у віртуальну лабораторію за посиланням, яке у нас у інструкції або в методичних вказівках, тобто, якщо ви відкриваєте з них, ви потрапляєте на ось такий головний екран, можна сказати, саме лабораторії маятників, і входите у віконечко, натискаєте «Вступ». Інші вам не треба. Тут у нас є лінійка, у нас є секундомір, ми можемо ввімкнути. Можна трасу за період, ну, можна її не вмикати. Зараз ми ставимо на паузу. У нас повільно гравітація. Тут ми можемо змінювати тертя. Також нам важливо, наприклад, попрацювати з тим, зараз. Попрацювати з тим, ось у нас лінійка, тобто, що вона у нас показує? Що у нас, ось ми можемо відхилити маятник, так, на певні кути, теж кути ми з вами обираємо вільно, ну, наприклад, 29 градусів. Можна регулювати взагалі довжину. Довжину ми регулюємо ось тут. Бачите, ось. Ну, наприклад, ось як було 0,44 метра, це 40 сантиметрів. Масу, наприклад, теж ми там зменшуємо до 0,5 кг. Що ми робимо? Ми вмикаємо секундомір Зараз відхилимо, наприклад, на 21 градус. Вмикаємо секундомір, вмикаємо потім ось цю кнопочку. І як нам порахувати 10 повних коливань? Тобто у нас маятник відхилено на певний кут, ми можемо його змінювати. Ось у нас точка 1, точка 2, тобто або АБ, можна так сказати. Він з цієї точки потрапляє сюди і повертається назад. Коли він повернувся сюди, це і буде одне повне коливання. Таким чином нам треба нарахувати 10 повних коливань. Давайте спробуємо один раз. Я вам поясню, як рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто тут можемо зупинити, да, далі він. Тобто 10 повних коливань у нас він виконав за 13,74 секунди. Ми ось саме це значення записуємо в табличку під часом, да, 1. Таким чином ми повторюємо ще раз. Можливо, ми відхилимо на більший кут, наприклад, або на менший, якщо у нас перший раз було більше. Ми обнуляємо тут, знову вмикаємо секундомір, і другий раз, ось, наприклад, там у нас було 13,74, вмикаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто суттєвої різниці, щоб там було більше на 2 секунди, немає. Да? Є різниця в сотих, але ми можемо це зрозуміти, ми відхилили на більший кут, і треба трошки більше часу. Так? У нас тут кути однакові. Тобто ми рахуємо, у нас загальне 27,69 секунди, ми ділимо на 2, тобто у нас середній час 13,84 секунди. А в цілому ми таким чином повторюємо ще двічі, так, змінюючи довжину. В принципі, це все щодо цієї лабораторної роботи. Зустрінемося з вами на інших лабораторних роботах і на інших заняттях з фізики і астрономії. Дякую за увагу. До побачення.